Соя Олдхем на цьому полі у нас буде. Попередник соняшник. А, ні, бачу, бачу. Зараз закладемо тут дослід діляночку без бактерій.
А ти привітався?
А?
Привітався?
А бактерії буде вносити, називається призоактив торфяний. Ми його до цього часу не застосовуємо на своїх полях. Ну, в цьому році вирішив застосувати, бо деяка площа, яка додавалась, тут ніколи не було сої.
Покажи, що там перекрито ту сторону.
Да, позаглушували, щоб ви заглушечки такі поставили через один.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Значить, дивіться, як прикладка працює. Е, що я вам скажу? Ну, зараз ми підняли, бо були виставили на один уровень за колісом, то трошки тут є зверху соя, не продавлює і не хватає. Ось іде, видно, що прикатка, може, щоб глибше було. Що по культивірованому? Ну, в принципі, тут дуже класно, мені подобається. Вон ми рилися, насчитав я сімнадцять, брат на тій стороні дев'ятнадцять. Ну, як вона ложе. Що мені культивація нравиться, ось дивіться, зерно. Якраз У вологу, дивіться як. Це я ще тут не рився. Сходи в окор. Диви, як класно сонце все положила.
Ага. Воно.
Дивіться. Оп. Може ще? Що, може ще посчитаємо? Диви, як класно пішло.
Що так?
Тільки я рулетку одніс.
Я візьму. Це я рукою, в мене метр.
Нема. Тобто усереньке якраз ложе.
Може ви.
Чому нам нравиться культивація вологу? Тут щось нема. Десь ілі глибше. Не було? А, ось все.
Воно ось ось одна.
Ось кинув. І ось все ще.
І ось, і ось. Давайте щас я. Та поки ось. Не вигріб, ось, ось, ось.
Ось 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 ось. Є.
Може і тут десь вигріб.
Щось маловато тут, воно насчитував.
Тільки рушив.
Ну, я зараз поїду робити, а брат ще буде ритися, считати. Отут десь було. Все. Тут ще метра немає, так? Да? Може десь не дарив. Ну там насчитав стільки. Не бачу.
Зараз метр.
Десь метр щось.
О, тут десь метр. Може вигріб.
Нема, чи не положила. Красиво так кадр починався. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут йшли.
Та було там.
Ну, тут з десяток надо ритися. Ну, ладно, я тоді пожму, ти будеш настроєм. Настроєм десь шістнадцять-вісімнадцять зернин. Це його трошки хочу менше попробувати. Норму висіву. Тут ще закладаємо без інокулянтів. Закладемо пару сівалок, щоб потім подивитися, як працюють інокулянти по бактеріям. Ну, значить, у нас поле це е, дві п'ятих. Тут ніколи сої не було. Одна п'ята п'ять років назад соя була і дві п'ятих чотири роки назад соя була. Попередник куку... соняшник, те, що я всім не рекомендую сіяти, але і самі на це е, потрапляємо, да, так сказати. Тобто нікуди не діємося, більше сої сіємо в цьому році. Після соняшника, який, який буде результат, осінню побачимо. Кидаємо зараз цепки, щоб ще рівняла площу. Ну, глибину, в принципі, прикатка придавлює, прикольно робить. Тільки треба виставити зерно, дивіться. Ну, це за, за колесо.
Ось. За колесом. А тут удавлює, показував. Можна попробувати ще раз ринуться. Ну факт той, що все-таки придавлює, да, Сань?
Конечно.
Дивіться. Земля сира.
Зараз цепки його вирівняють і буде хорошо.
Да. Ой, зерно, дивіться, в якому сирому. Ладно, не буду ритися, поїхав я.
Воно.
Ось, сьо, да, є. Ну, є. Даже ось сьо.
Ось.
Це якось аж глибоковато, чи воно гор
Та ні, ні, воно горб. Це цепок зараз вирівняє.
вирівняється.
Все.
Все тоді.
Давай.
Погнали далі.
Так, друзі, покажемо. Цепок ми не скидали, бо настраювались, без цепка працювали. Колесики прикатуючі вдавлюють. Вон борозни виходить. В подальшому ми скинули цепочок і вирівнялась площа у нас отак. Гарненько виходить. Вітер на полі, пилюка стоїть неймовірно в одну сторону. Но сіять потрібно. Цепки працюють. Воно там мішається. Ось подивись, катушки всі чорні.
Хочеш, можеш піти. Ну ладно, потім. Якого це почне?
Да.
Збоку стати.
Ну, можеш сюди підходити, під... залізти і показати, як, як сипати. Ну, подивишся сам. Вон з цієї сторони зайди, не бійся. Таке як асфальт.
Це від сонця, да?
Ну да, ультрафіолет.
Там банка по полю трясеться, воно й перемішується, попадає нормально. Держи так.
Не знаю, наскільки це правильно, але ми так робимо. Це перший год так. Взагалі, що пробуємо вносити
Що воно чи подействує, чи не подействує.
бактерії. Очень похоже. Друга розпечатала. Тут котушки чорні. Вон зерно оп, чорне попадає, не настроїться. Камера.
Покажи, які вони запечатані.
Ось такі запечатані.
Ховаємося від сонечка. Якраз хорошо заховався вітер.
Да.
Чи цей сонце, де ну, положу.
Ось воно ж.
Герметично в вакуумі запечатали його.
Така фірма.
Щас подавлю.
Може, хтось просто так розпаковує сіпа при сонці. Брат ховає його. Опа. Чик. Зараз будемо другу. Ладно, більше не будемо, да? Принцип, суть по ось бактерії, сонце вже сідає, якраз не треба. Думали ми, що воно порошком буде, а воно таке, як земля мокра, да?
Ага.
Куском трамбуємо і це.
Посадки накопали.
Торфу.
Да.
Темний. Це соя Олдхем. Такий вона вигляд є. Гарна вона крупна. Бомбезна. Ладно, друзі, мішаємо далі. І сіємо.
Так, друзі, закінчили ми сіять Олдхем. Залишилась у нас соя. Ми з запасом брали, ну, все одно ми сівальщики від Бога, розраховували на п'ятсот п'ятдесят тисяч, десь висіяли п'ятсот по нашим розрахункам. Подивимося, які сходи будуть, і там, там все побачимо. Значить, е, напишіть, що ви по хатату побачили новенького, не знаю. Ти хатат знімав, як я сіяв, чи ні?
Разок, мабуть. Да.
Ну, якщо знімав, якщо на відео хатат бачите, то напишіть, що ви там нового побачили. Він трошки порадував по розходу, чому так. І в наступному відео розкажу і по сівалки, і по трактору. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Завтра будемо Канзас настраюватися сіяти. А тут у нас Олдхем. Все буде Україна, на все добре. Мирного неба всім.